Тебе нема, нема тепла, і день за два в журбі минає, коли тебе у снах нема, я прокидаючись згораю. Пробач за сльози, що пекучі ми були, коли за чварами нас доля обминала. Пробач за весни, що для тебе не цвіли, і не карай за те, що боляче кохав я. Як серце в роздумах болить, ніхто за мене не відчує, і тільки мить, щаслива мить, недолі рани залікує. Проба за сльози, що пекучі ми були, коли за чварами нас доля обминала. Пробач за весни, що для тебе не цвіли, і не карай за те, що боляче кохав я. Веди мене через життя, як через храм, де пам'ять молодість закоханих вертає. Не знаю хто, але так праведно сказав: любов останньою ніколи не буває.
Петро Герасимів на Х-факторі. Сльози? Сльози є?
Ще, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть були би сльози.
Тримайся. Давай послухаємо суддів. Давайте з наставника. Андрію Михайловичу.
Слушаем. <clears throat> Ой, что, почему я сказал слушаем? Эм, Я думаю, вот, наверное, наставник так не должен говорить. Но я не считаю, что ты справился, Петя, э, на сто процентов с этим заданием. Опять не следил за мимикой, опять то, что мы тысячу раз говорили, вот не фиксировал. Понятно, волнение. Настя, отличный выбор песни.
Дякую.
Да, спасибо. Давайте похлопаем Насте. И, и были какие-то моменты, вот если так разбирать критически, вот ты вы- выруливал, потом опять опускался, вот как-то то ли все-таки плохо тебе там слышно себя, я не знаю. Или какой-то дискомфорт, или опять волнение. Но вот у меня не...
Ні, хвилювання...
А, скажи, скажи.
Хвилювання не було, але дійсно я чуть-чуть себе замало чув. Може, е, якби було б два наушника, але я просто звик співати в одному. І якось дискомфортно мені було, але я чуть-чуть, може, менше чув себе.
Так, я даже тебя плохо слышу. Вы нам тоже сделайте как бы тут мы больше вот так. Я не очень понимаю жестами. Вообще, я тебе скажу, вот это сложно, ребят. Сейчас очень сложно всем выступать и критиковать, конечно, наверное, легче сидеть здесь, но, Петя, вот такая моя правда. Вот как-то это не было точно, у меня не было такого э, вовлечения и сострадания, там, соучастия в, этой, в этом исполнении. Вот сейчас. Ну, потом поговорим, что я.
Дякуємо вам за правду, Андрію Михайловичу.
Он наругал.
Дмитре.
Um, ну, по-перше, сьогодні мені дуже приємно, що половина номерів у нас під живий бенд відбувається. Це дуже круто, і мені це дуже приємно, і це дуже гарно звучить. І, і для того, щоб співати наживо, як це не парадоксально, але треба теж мати досвід, особливо в нашій країні. І мені здалося, що проблема була, знаєте, в чому? Що на фоні загально розслабленого і такого трохи вальяжного бенду Петро був занадто Такий.
Угу.
Він їх перекричав просто. Тобто він, він прокричав цю пісню, і а, була дуже різна емоція у тебе і у бенда.
Может быть.
А це важливо, це, це важливо, коли на сцені все відбувається разом.
Да, вот несоответствие я тоже заметил, да.
Тобто ти не просто соліст, ти є частиною музики тут. І, як мені здалося, це трішечки не вийшло, а сама емоція по собі не спрацювала. Ось якось так.
Може, було чуть-чуть взаємодії не було.
Просто ти, просто ти маєш вокал, господи, якби я мав такий вокал, як ти. А, ти маєш можливість щодня купатися в музиці, знаєш, бути... Як ти, промінь, да, це слово? Бути промінем цього музичного сонця. А сьогодні ти все ж таки був сам по собі, і в цьому була проблема.
Тобто єдності вам не вистачило сьогодні на цій сцені.
Єдності не вистачило.
Дякуємо, Дмитре. Е, Олеже, ваша думка?
Петь, ти знаєш, е, мені здається, взагалі, з чоловічої точки зору, от моя чоловіча точка зору, Петя, зарання ти себе почав жаліти. Егоїзм. Зараз працював твій егоїзм. Ти кажеш в інтерв'ю, люди мають знати, що Петро може ото, ото, ото. Ти маєш витягувати вогонь з сердець людських. Кожен має подумати про своє серце, про свою душу. Ще зарання, що ти будеш говорити через рік, через два, проїхавши тисячу концертів? Ти витримаєш це? Зарання ще себе зараз так егоїстично жаліти. Ти нічого ще не зробив. Проїдеш сотні концертів в голоді, в холоді, в жарі, в спеці. Неважливо, в стресі. Тебе що, батьки недолюбили? Вони тебе люблять, цінять, як вони тебе зробили достойну таку людину. А ти зараз на X-Factor розкис, починаєш плакати. І від чого ти тільки що плакав? Ж ти пісню заспівав якусь таку е, чуйну. Для кого ти її співав? В залі хтось плакав? Скажи мені, будь ласка.
Він розчулився, Олеже, ви що?
Від чого розчулися? Тобі жалко себе стало?
Ні, себе не жалко.
Рибка моя, тебе ще на твоєму шляху буде багато чого, де ти маєш там розчулюватись, розумієш ти? Але цього ніхто не має бачити. Сила твоя чоловіча в тобі має залишатися завжди. Зрозумів мене? Далі йди так.
Воу-воу-воу, calm down, calm down, як кажуть в Маріуполі. Easy, easy.
Воу-воу, полегче.
What happened?
Ну я вже не міг витримати, ну як?
Да?
Насте, ну давай, ну хоча б ти.
Я тут, я тут, я тут по праву сторону, ну, сама вже думаю, так, я, я нормально сижу, що все, все нормально роблю.
Навалив, навалив.
То вже злякалася Олега.
Та не бійся, все добре.
Петро вже плаче по-справжньому.
А, та я проїздила в своєму житті теж багато концертів. А, і не жалію себе, і трішки згодна з кожним із своїх колег. Ти знаєш, Петро, те, що там тобі нюанси якісь треба доробити, це ви зробите з Андрієм Михайловичем ще. Я тобі скажу, що для мене а, і для залу, мені здається, пісня і твій номер був дуже-дуже класний. І, і знаєш, і в цьому номері постановка не заважала, а навіть допомагала, тому що ці промені, це було дивовижно. Це був дивовижний номер, Петро.
Велике спасибі.